Вітаю всіх підписників. Сьогодні покажу вам декілька банкнот на продаж. Хто не підписаний, підписуємося. Хто підписаний, ставимо лайки. Можливо, репост, якщо не важко. Перед вами Танзанія. Тисячу шилінгів дві тисячі десятого року. Ціна сімдесят гривень. Ефіопія. п'ять бир. дві тисячі сімнадцятого року. Ціна даної банкноти тридцять п'ять гривень. Нікарагуа. десять кордобас. дві тисячі чотирнадцятий рік. Полімерна банкнота. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Аруба. Така красотка. десять флорин. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Соломонові острови. Соломон. Полімер. п'ять доларів. дві тисячі двадцять другий рік. Ціна сто п'ятдесят гривень. Іран. п'ятдесят тисяч реалів. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ціна п'ятдесят гривень. Нігерія. п'ять найра. Полімерна банкнота. дві тисячі двадцятий рік. Ціна двадцять гривень. Гватемала. один кецаль. Полімерна банкнота. дві тисячі дванадцятий рік. Ціна сімдесят п'ять гривень.
Гаяна двадцять доларів. дві тисячі двадцятий рік. Ціна двадцять п'ять гривень. Мавританія тисячу угія тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ціна триста гривень. Всім, хто бажає щось придбати, можна писати на Viber. До зв'язочку. Чекаю. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.